Нагадайте, но як бій з Громовієм в тренувальному режимі наблизить нас до шторм страха?
Громовій в Акедо з першої версії. Він настільки апгрейдився, що має знати геть усе, а отже і місце знаходження штормстраха.
Якщо ви шукаєте знань, я покажу вам світло. Та лише якщо один з вас переможе у двобої.
Тобто він нічого не скаже, якщо Каб не виграє?
Гайда вовтузитися!
Громокра!
Удар розкол!
У двері проходь, сповите чадо побач, аромат проженуть лише сплеск та луска.
Що? Це якась нісенітниця!
Гей! Він запрограмований на старі текстові квести. Розуміти треба.
Здається, тобі потрібні обійми. Ось тобі пилка натомість!
Удар розкол!
На варті при штормі силач лиходій знає шлях у той світ. Власник бускової бороди.
Отже, якщо хочемо знайти шторм страха, зробити Чакса Турбо і виграти чемпіонат, нам потрібен власник бускової бороди?
А якщо ми додамо ось це до аватарок, у нас буде аж три бузкові бороди.
М? Хм. А, яка краса! А потім що?
Може, нам треба робити те, що дядько на цьому постері? Є в кого-небудь курка?
У кракапа є курка гумова. Згодиться?
О, досить уже загадок! Я хочу битись! Ха!
Знищити бородання на постері!
Ні, стривай! Не роби цього!
О, він тепер стане весь бусковий, хоч і без бороди.
А, я саме так і уявляв це. Радий допомогти, друзі.
О.
Вау! Це якийсь автономний світ.
Будьте уважні, Громовій казав про якогось сторожа, могутнього та жахливого. Пам'ятаєте?
Може, це він?
О, який милий малюк! А!
Це ж сповите чадо! Громовій був правий! Знову!
Так, але ми нічого про нього не знаємо.
Він великий смердюк.
Не те слово. Але як його звати?
Так і звати Великий Смердюк. Йому дуже треба помитись. Мабуть, він ненавидить воду.
Громовій сказав, аромат проженуть лише сплеск і луска. Точно! Луска!
І сплески він може допомогти.
Уперед, дика хвиле! Готуйсь, бій, удар, розкол!
Купальний двобій!
Джет, якщо ми не здолаємо смердюка, ми не знайдемо шторм страха.
А також секрет Турбочакса і не потрапимо до чемпіонату, тож...
Та годі! Не заважайте! Дика хвиля має ухилятись від молотка і провести два розколи, щоб обнулити смердюкове ейч пі!
Удар розкол!
Фу! Бідний дика хвиля.
Це не можна чіпати.
Удар розкол!
Джет, не забувай, сплеск! Може, він боїться води?
Ану, дика хвиле, скупаймо, немовля!
Удар розкол!
Ви знайшли мене. А тепер будемо битися.
Власне, містере Штормстрах, сер, ми просто хотіли дещо спитати і...
Лише гідний може питати шторм страха. Готуйсь, бій, удар шторм!
Тож ми нарешті знайшли шторм страха, а він хоче з нами битися?
Гей, це ж Акедо! Бій – це наш воїнський спосіб вітатися!
Не знаю, Джет. Чакс проти наймогутнішого воїна Акедо? Оу.
Його рівень атаки потрійний, а здоров'я подвійне.
Звісно, у мене є й сильніші бійці, але жоден з них не Чакс. Ми почали це разом, разом і закінчимо, як справжні друзі.
О, капець йому.
Отже, ти вважаєш, що вартий? Нехай шторм розсудить.
Гаразд, але за моїм метеопрогнозом хмарно можливий удар розкол. Лють нунчаків!
Чуєш цей грім? Він віщує твою загибель.
Ха-ха! Певно, ти не чекав на це.
Так!
Зараз зроблю це ще кілька разів.
Ти нічого не вартий.
Стоп! Куди він пішов? Як перетворити Чакса на турбо? Як зупинити Ворда? Повернися!
Джет, я думаю, що ніхто у світі не може наказувати шторм страху.
Гей! Це ще не кінець! У Чакса ще є ейч пі! Ти маєш допомогти нам!
А вже ж, але Штормстрах б'ється лише за тих, у кого не лишилося битви.
Що сталося?
Не знаю, але оце щось недобре.
Це не ми зробили. Чи ми?
Не ми точно. Та воно стає усе більшим і більшим.
Кабнет сповіщає про злам. Хтось каже вірус, хтось апгрейд, нічого не відомо, та про всяк випадок усі вийдіть із гри.
Хороша ідея. Я чула, такі штуки можуть стерти усі збережені дані. Ранги, воїнів, ейч пі, геть усе.
О, ви готові виходити?
А чому вони не виходять?
Не знаю. Слітер глічить воїнів. Хто знає, якого лиха воно може накоїти, коли гра настільки вразлива, як зараз.
Гей, Ворд! Монетку вгору і до бою!
Серйозно? Ти хочеш зробити це зараз?
Маєш кращі плани?
Правду кажучи, так.
О, як прикро, я збирався виставити Турбочакса в якості призу.
Хм, я маю кращу ідею. Постав на кін усіх своїх воїнів, щоб коли я виграю, ти залишився ні з чим, щоб я більше ніколи про тебе навіть не згадував.
А? Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Ху-ха-хо!
Багато хто намагався, та ніхто не здатен зупинити міс Слітер!
Готуйсь, бій! Удар розкол!
О, що? Я трохи не дочув. Можеш повторити ще раз? Ха!
Удар розкол!
Ха! А! О! Хм.
Удар розкол!
Ну ж бо, Чакс, зберися!
Ти ж знаєш, що вже програв і втратив усе. Навіщо продовжувати?
Хтось повинен захистити Акедо. Плюс, як я зможу обійти тебе в змаганні за чемпіонський титул, якщо ти зруйнуєш тут усе?
Шторм страх? Він справжній?
Е, так, він б'ється лише за тих, у кого не лишилося битви. Мабуть, настав мій час.
Будь гідний, мій друже.
Ні. Ні. Тільки не Турбочакс.
Я лише один непереможний воїн Акедо. Я! Ху! Ха!
Удар розкол!
Удар розкол!
Ха-ха!
Так.
Клас! А можна повернути шторм страха, щоб розібрався з оцим?
О, ви не в курсі?
Не в курсі чого? А? Що це було?
Невже ми зламали гру? Ні, ні, ні! Ми зламали гру! А!
Знаєте, що це?
Акедо! Свята матір шторм страха, все гаразд! А? О! Свята бабуся шторм страха! Нові воїни! Хо-хо-хо! Народ! Апгрейд, Акедо, Ворд, Слітер, страшенно великий, а хтось там!
Ми знаємо.
Ми знаємо.
А?
Акедо врешті-решт повернулися в онлайн.
Сотні апгрейдів, серед яких оця не надто дружелюбна річ.
І я дізнаюся останній? От чому я ніколи не сплю. Що ж, якщо є нові воїни... І гайда на маркетплейс!
Отже, з'явились нові сайт-квести і нові воїни. І завдяки тому, що робив Ворд під час апгрейду, глічені воїни тепер легітимні.
Так, але що він робив?
Не знаю, але чомусь Чакс, Батігохвіст і Шреді теж апгрейднулись.
Ну, а ви ще не бачили, який став батігохвіст. Просто крик!
Знайомтеся, гучно-гітарний, треш металевий, пики товкучий, Панкчер! Незмінний повелитель легендарного вічного полум'я Фантому!
У, їх так багато! У, цариця Трема, Кромак, мадам Хутро! О, це прекрасно!
Ха, не думав, що він фанат однорогів.
Він перетворює райдугу на страждай райдугу. Це Силоріг!
А, а,
А? А, а! Кінцевий код! Я бачив його під час апгрейду!
а, друзі, ви теж це відчуваєте?
А?
Це вони! Це фі... Це... Це... Це жахли! Воїни велети!
Вони з'являються рандомно, і кожен прагне першим з ними побитися, бо той, хто переможе велета, стане його володарем.
Досі ніхто, крім Ворда, їх не перемагав.
Пс, подумаєш, великий воїн, теж мені! Це не може бути
А!
так складно.
Танк!
Каб!
Ага.
Ха! Справжній шок! Ти навіть страшніший, ніж треба!
Хочу всіх роздерти ущент!
Готуйсь, бій, удар розкол!
Каб, ти ще не грав Шреді після апгрейду і справді хочеш битися з цим?
Що більші вони, то важче їм зробити удар розкол. Ой!
Моя черга.
Гаразд, він справді надзвичайно крутий, але ж не крутіший за твою нову і вдосконалену циркулярну пилку!
Ходи до Шреді!
Не можу дивитися.
Тонку, лоскотно. Е, ведмедик. Смішний.
А, обладунок! Він нічого не відчуває! Отже, треба бити його ще сильніше, Шред!
Тонку набрид ведмедик. Тонк добиває.
Ти казала, що вони сильні, та це щось іще. Він же не турбо і не глічер, він просто...
Велет! У цьому їхній плюс. Нам пощастило, що він відступив після того, як тонкнув тебе.
Та, так, це добре.
Хм.
Що ж, до відбірного чемпіонату у нас ще кілька тижнів, тож будемо тренуватися, щоб представити Акедо нового та вдосконаленого епічного Шредді!
А також епічного Чакса Лі!
І епічного батіго хвоста! <laughs> Я ж казала, це крик.
Акедо, збирайте понад п'ятдесят воїнів, потужні нові еволюції, усіх нових воїнів, нові ультрарідкісні та легендарні, більш потужна зброя. Готові? Бій, поділ удару. Станьте найкращим чемпіоном Акедо. Кожен продається окремо.